Якось я сидів перед монітором і гортав бібліотеку Steam, думаючи, що би пограти сьогодні. І тут мою увагу привернула синя іконка. Це був Portal. Я одразу згадав ті часи, коли друзі на перерві жваво обговорили цю гру, а я поняття не мав, що це за гра така. Я знав про неї тільки те, що вона від творців легендарної Half-Life два. Тому в моєму уявленні це був шутер як Half-Life, тільки в тебе замість гравіпушки Portal Gun. Яке ж було моє здивування, коли я нарешті вмовив маму скачати цю гру, а замість уявленого мною шутера я отримав якусь незрозумілу головоломку. Тоді я зовсім не зрозумів цю гру, але зараз хочу розібратися. Пропоную почати з самого початку, зі створення цієї гри. Розробкою Portal займалися Nuclear Monkey Studio, яка раніше створила Narbacular Drop, теж головоломка з порталами. Цю гру і презентували для Valve. Гейб це оцінив та найняв молодиків з університету до себе у компанію. Для розробки Portal використовували модифікований рушій Source, який також був використаний для Half-Life два та її сиквелів. Portal зі своїм виходом у дві тисячі сьомому році наробило немало шуму серед гравців та ігрових видань. Вона нерідко отримувала вищі оцінки, ніж Half-Life два Епізод два чи Team Fortress два. Журналісти часто хвалили чорний гумор та унікальну ігрову механіку. Окей, з цим ми розібралися. А що на рахунок сюжету? Сюжет тут є. Спочатку розповім про основний сюжет Portal, а після того про коміксний спін-офф. Цей спін-офф є вкрай важливим, так як він зшиває сюжети першої та другої частини, а також пояснює деякі недомовки та події, які в іграх залишилися за кадром. Отож, переходимо до основного сюжету. Ми граємо за дівчину на ім'я Челл з двома Л. І це черговий німий персонаж, до речі. За дві частини вона не скаже ні слова. Одного разу Чел прокидається в прозорій камері без виходу. Що це за місце і як вона туди потрапила, невідомо. Згодом з динаміків ми чуємо роботичний голос, який каже нам, що ми знаходимося в науковому комплексі Aperture Science. І Чел тут для того, щоб на ній проводили досліди для вивчення природи порталів. Також голос наголошує на тому, що ніхто за нас відповідальності не несе. Тобто, якщо ми десь вб'ємося, то всім буде похер. Ну, це типовий трудовий договір. Після цього вона кріпово лагає та нарешті відкриває нам портал, і ми виходимо з цієї кімнати. Я вирішив взяти з собою радіо з веселою пісенькою, але, як виявилося, в кінці кожного рівня є субмолекулярна дезінтегруюча сітка, яка знищує всі предмети без належного рівня допуску та портали. Це все нам пояснює голос. До речі, у цього голоса є ім'я Гладос. Вона штучний інтелект Aperture Science, і більшу частину гри нам потрібно слухатися її вказівок, а ще в неї прикольний чорний гумор.
Perfect.
Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
На другому тесті ми отримуємо легендарний портальний пристрій, або, як кажуть в народі, Portal Gun. Але це не повна версія, вона може відкривати тільки синій портал. Проходимо тестові кімнати, і в деяких з них ми можемо побачити вікна для наглядачів, але за ними ніколи нікого немає. І це перша дивна подія в цій грі. По проходженню одинадцятого тесту ми нарешті отримуємо повний портальний пристрій. І, як виявилось, мільярди доларів пішли на те, щоб зробити ось цю хуйню. Дякую, дякую, я знаю, я геній. Щоби ми не занудьгували, в тесті шістнадцять нам додають турелі, які можуть балакати. Це, звісно, прикольно, але б'ють вони доволі боляче. Пам'ятаєте, я говорив за дивні події? Так от, по ходу рівня ми бачимо, що одній зі стін заважають закритися куби, і це дозволяє нам зайти за стіну. Це перші сліди людей. За лаштунками ми бачимо чиюсь схованку. На одній зі стін можна побачити надписи «Тортик – це брехня», фразу турелі
Are you still there?
та дуже багато рисочок. Я точно не знаю, що вони означають, тому хай це будуть години. Їх там сто вісімдесят. Якщо що, поправте в коментарях, будь ласка. В наступній кімнаті ми отримуємо улюбленця усіх фанатів Portal – Куб Компаньйон. Гладос усіляко заохочує до взаємодії з ним, говорить піклуватися про нього та заспокоює, що він ніколи не захоче встромити нам ножа у спину, бо він, виявляється, неживий.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
В цьому ж тесті ми знаходимо ще одну схованку. І недарма Гладос наголошувала, що куб не живий, бо хтось раніше вже занадто з ним потоваришував. В кінці цього тесту нас змушують закинути нашого друга в сміттєспалювач. Пробач, брате, це все для просування по сюжету. Сподіваюсь, ти зрозумієш. Після цього ця дурна вирішила з нас трохи покепкувати. На останньому тесті Гладос обіцяє нам тортик за проходження усіх тестів, але вона нас відверто наїбала, і замість тортика в кінці ми бачимо тільки величезну пічку. Я обурений цією ситуацією звалюю звідти, і Гладос, не очікуючи такого, почала давати задню та казати, що це все був пранк і на нас чекає вечірка з тортиком. Брехло, блять. Чел тікає від неї в технічні приміщення, де також немає ні одної живої душі. Продовжуємо блукати по комплексу, поки Гладос не влаштовує нам засідку з турелями. Після цього ця дурна переходить зі стадії торгу до стадії погрози. Не чули про таку? А вона є.
I'm not kidding now. Turn back or I will kill you.
Далі ми знущаємося з дрона-ракетника та проходимо цікаву кімнату з турелями. Цікавий факт. В одному з приміщень ми бачимо презентацію на тему, що таке чорна меза. Якщо хто не зрозумів, це про той самий комплекс першої Half-Life, яку я нещодавно пройшов на стрімі. До речі, приєднуйтесь, там весело і вайбово. Ну все, подивилися презентацію та прямуємо на рандеву з Гладос. Зайшовши до неї в лігво, ми бачимо на ній незрозумілі кульки. Це модулі, і щоб її перемогти, нам потрібно їх спалити в печі. Усього модулів п'ять, крім основного. Модуль моралі, модуль цікавості, модуль інтелекту та модуль гніву. Коли ми їх знищуємо, Гладос остаточно розсипається та вибухає. Через вибух чел викидає на поверхню. Полежавши там хвилину, нас починає щось тягнути назад в комплекс. А на завершення нам все-таки покажуть в катсцені той довбаний тортик. Якщо ви подумали, що це все, то так, це все з оригінальним сюжетом, але, як я казав на початку відео, до Portal ще є спін-офф під назвою «Лабораторний щур». Цей комікс розповість нам історію Дага Ратмана та події між двома частинами гри. Даг Ратман був науковцем в Aperture Science. Він і ще декілька людей працювали над Гладос, і ще з самого її створення вона, блять, намагалася всіх убити за допомогою нейротоксину. І щоб завадити цьому, науковці розробили для неї модуль совісті. Але, як висловився Ратман, совість можна просто ігнорувати. І він не прогадав. Гладос розпилила нейротоксин по всій лабораторії під час заходу «Приведи дочку на роботу». Ратман вже був готовий до такого розвитку подій, і він тікає в архів, де знаходить справу Чел та ставить її першою в порядку іспитів. Особливої причини робити це в нього не було, як він каже, це була просто інтуїція. Ці події привели до початку основного сюжету Portal. Поки ми грали за Чел, він наглядав за нами. Саме його схованки ми знаходили протягом усієї гри. Вибух, який лунає зі знищенням Гладос в кінці гри, чує і Ратман. Він бере свого друга та вибігає на вулицю, де бачить серед руїни тіло Чел, яке тягне за собою розпорядник вечірок назад у комплекс. Даг вирішує, що так просто він її не кине, і повертається назад у комплекс. Тим часом Чел уже відправили в кріокамеру, але її камера виявляється відключеною через пошкодження в системі життєзабезпечення. Ратман на ходу вигадує нову ідею. Потрібно підключити кріокамеру до резервного контуру. По дорозі до панелі керування Ратман ловить кулю від турелі. Поранений, але не зламаний, він все ж таки дістається до панелі. Поглянувши на неї, він приходить до висновку, що навіть якщо це спрацює, то дати пробудження не буде. Тому це буде довгий або дуже довгий сон. Вагаючись, він все ж таки запускає кріокамеру. І це спрацювало, Чел врятована. Виснажений, поранений Ратман попрямував у камеру консервації, ліг у кріогенну капсулу, в якій прокинулася Чел на початку Portal, і засинає в ній. Про подальшу долю вченого можна тільки гадати.
Ось така історія, малята. В цьому відео багато висновків не буде, адже є ще друга частина Portal, і я планую робити по ній відео. Portal мені сподобалася. Це цікава, інколи бісяча гра з дуже харизматичним, сповненим чорного гумору антагоністом, але стандартним мовчазним протагоністом. В першій частині сюжет в цілому хороший, він має трохи недомовок, але їх компенсує комікс. Геймплей тут дійсно унікальний, але до кінця гри стає трохи одноманітним. Особисто я при першому проходженні не встиг занудьгувати, але багато хто з журналістів та гравців жаліються на це. Тому, як на мене, тривалість гри в дві години – це чудове рішення. Графіка навіть на дві тисячі двадцять третій рік виглядає добре. Не ідеально, але come on, грі шістнадцять років. Резюмуючи, гра отримує від мене потужну похвалу. Це чудовий спосіб провести дві години свого часу та поповнити скарбничку чорних жартів. Отож, дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Особлива подяка моїм донаторам. Якщо ви захотіли підтримати автора фінансово, то в описі є посилання на сервіс Donatello. Але пам'ятаємо, перш за все донатим на зе ес у. Також долучайтеся до телеграм-каналу. Там я ділюся власними думками і новинами про наступні відео та прямі трансляції. І якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть в коментарі «Тортик – це брехня». Сподіваюся, ви гарно провели зі мною час. Не прощаюсь.